Привіт! Вітаю вас, діви, на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні заглянемо у серпень 2025 року, місяць, що починає персональний ваш рік. Сонце поступово входить у знак Діви вже наприкінці серпня і наближається ваш соляр. Отже, час закладати наміри і формувати вектор на наступні 12 місяців для вас. У цьому відео ми поговоримо про активність у сфері фінансів та роботи для вас. Одне з найпотужніших з'єднань цього місяця Венери з Юпітером, де буде проходити цей аспект удачі у вас. Повня, повний місяць Водолії і завершення в сфері роботи, лікування, рутини. Перші відлуння вересневого, до речі, коридору затемнення ми будемо вже відчувати і поговоримо про це. Молодик у Діві, новий особистий цикл для вас, Діви, і дуже багато всього цікавого чекає вас в сьогоднішньому прогнозі. Нагадаю, як дивитись свій прогноз правильно. Якщо ми говоримо в форматі ось таких загальних прогнозів для всіх дів, для всіх терезів, левів і так далі, то перш за все дивіться свій прогноз по знаку асцендента. І вже потім по сонцю. Як це? Наприклад, ваше сонце, ваш знак зодіака Діва, а асцендент знаходиться в рибках. То ви дивитесь спочатку свій прогноз по рибам, а потім вже дивитесь по Діві і досліджуйте, який прогноз для вас більше інформативніший. Як правило, в таких ось загальних форматах саме прогноз по асценденту, він більше програється з вашою ситуацією. Якщо ви не знаєте асцендент, залишайте в коментарях дату, час і місце народження, і я вам обов'язково підкажу. Всі, хто до мене звертався, всім відповіла в коментарях. А ще обов'язково подивіться нове відео по прогнозу на 7 років по Урану в Близнюках. Це такий транзит, він буде дуже тривалий і він дуже буде реформаційний, такий неочікуваний, різкі зміни нас всіх чекають в певній сфері життя. І вас це точно торкнеться, дорогі діви, то обов'язково подивіться, всі посилання залишу під цим відео. А тепер давайте докладніше поговоримо про серпень 2025 року. Що вас чекає крок за кроком. Серпень для вас, діви, це період пробудження. З 6 серпня Марс переходить із вашого знаку, був він в Діві, тут дуже тривалий час, в Терези, і активує ваш другий дім. Другий дім – це дім грошей, ресурсів, самовпевненості, самоцінності, і підвищується ваша мотивація заробляти в цей час, закривати борги, зміцнювати фінансову таку незалежність. Тобто Марс – це багато енергії, це дуже така вогняна енергія, так, активності. Другий дім – дім грошей. Тобто у вас буде багато роботи, ви будете сфокусовані на тому, щоб заробити грошей, робити фінансові операції. Марс – це і агресія в тому числі. І конфлікти можуть бути на ґрунті грошей, спільних витрат або цінностей. Можливо, в цей період багато діяти в темі фінансів, але м'яко і дипломатично, по стилю Терезів. І вести переговори, домовлятися, не поспішати і з кимось щось разом робити в темі фінансів. Тобто не самі заробляйте гроші, а з кимось. Ідіть в колаборацію, в співпрацю, активуйте соцмережі, запускайте онлайн-продукти, працюйте в парі, і партнерські проекти, вони можуть бути джерелом вашого доходу в цей час. Майже весь серпень цей аспект по Марсу буде активний. 8 серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Урана, торкати ваш 8 і 10 дім. І це день такого різкого прориву, несподівані зміни у фінансах, премія, повернення боргу, якась приходить сума до вас, вигідна угода, ну те, що ви не очікували навіть. Може бути пропозиція роботи, яка змінює ваш статус. Ідеальний день для сміливого рішення, вкладання, оновлення своєї кар'єрної стратегії. Ось тут можна і запустити якусь рекламу, проєкт, або щось продати в цей час, або що для вас актуально в темі чужих фінансів і статусу, таких досягнень. Можливо, ви йдете до якоїсь цілі, і ось це час, коли потрібно це почати. А ось 9 серпня повний місяць в Водолії, в вашому шостому домі, це напружена дата. Тут що таке повня, повний місяць? Це енергія завершення, ясності і результатів від того, що ви робили до цього. По темам здоров'я, рутини, робочих якихось процесів, таких, які повторюються, те, що ви робите рутинно, якусь таку операцію, яку робите кожен день. Потім лікування. Що тут може бути? Тут може завершитися курс лікування, якоїсь медичної процедури. Тут може бути, ви можете звільнитися від якогось токсичного проєкту. Також може з'явитись ясність у робочих процесах, розуміння, що як працює, а що ні, або ви результат від якоїсь роботи отримуєте в цей час. В цей же день Марс йде в опозицію до Нептуна і Сатурна, це напружений аспект. І тут обережно з людьми, які можуть на вас тиснути, вводити в оману. Тема боргів може вспливати, спільні ресурси, психологічні якісь втоми можуть у вас бути. Не приймайте рішень на емоції в цей день, саме 9 серпня на повню. 10 серпня легше, тому що тут буде гармонійний аспект, Марс буде робити гармонійний аспект з Плутоном, а це дві дуже впливові енергії і торкають ваш другий і шостий дім, роботу і гроші. Тобто це чудовий день для того, щоб діяти. І, знаєте, ну, потрібно просто включатися в переговори, в презентації, в якісь фінансові ініціативи, вирішувати дуже важливі питання, які для вас були, ви відкладали, що ви не мали, можливо, енергії, щоб зробити якесь рішення прийняти або дію, щоб зробити важливу справу. Ось тут цей день для цього. Далі, з працівниками вирішувати свої робочі моменти, з клієнтами. Це також період відновлення від стресу. Тобто, можливо, на 9, 8, 9 ви там стресенете, стресуєте, і ось 10-го вже полегшає. 11 серпня Меркурій виходить із ретроградного руху, перестає бути ретроградним у вашому 12-му домі. Що таке, що це за період? Це завершення період плутанини, пауз, лікування, можливо, повернення до себе. Ви виходите з етапу внутрішньої роботи, оце ж коли ви хотіли заховатися в тінь, побути там десь на самоті, усамітнитись, це, можливо, було у вас весь липень йшов такий аспект. Тож тепер готуйтесь діяти і більш відкрито. Тобто ви якось завуальовано діяли, тут вам захочеться показати себе. Хороший час, щоб закривати такі висячі справи, старі листи, документи, якісь проекти. Тобто тут почне енергія рухатись вперед, і у вас для цього, знаєте, все буде складатися. Як я кажу, всі зірки складаються на вашу користь. З 5 по 19 серпня відбудеться дуже крутий аспект – з'єднання Венери і Юпітера. І особливо такі пікові дати – це 12 і 13 серпня. Запам'ятайте, з 5 по 19, а особливо ось 12 і 13 серпня. Це просто вікно удачі, одне з найсильніших аспектів 25-го року. Таких гармонійних, це таке подвійне комбо удачі, тому що Венера – це планета малого щастя, а Юпітер – це планета великого щастя. І вони разом з'єднуються. Це прекрасно. В 11-му домі вашого гороскопу. 11-й дім, де буде прожектор оцей удачі світить до вас, це спільноти, онлайн-продукти, мрії якісь ваші, які ви мрієте в цей час, соціальні платформи якісь, ідеальний час для запуску проєктів, курсів, сайтів, блогу, реклами, Оновити соцмережі, заявити про себе, благодійні якісь або колективні ініціативи в цей час класно робити, приймати участь у фестивалях, форумах, виставках, спільному якомусь проєкті, шукати наставника, групи, однодумці або формувати такі групи. Цей аспект, він дарує щедрість, підтримку, зростання аудиторії вашої, зустрічі, які відбуваються в цей час, вони доленосні. Тож використовуйте цей період, дорогі діви. 13 серпня у нас ще такий позитивний аспект, давайте поговоримо. У нас Селена – це фіктивна точка, вона символізує нашого янгола-охоронця. Вона змінює знак, переходить в Лева і в вашому 12-му домі. Тобто підтримка вищих сил буде на вашому боці. Просто звертайтесь через молитви, через духовні практики, через медитації, через усамітнення. Розмовляйте з собою, зі своєю душою. Ви взагалі в ці 7 місяців по Селені будете під захистом, якщо під таким духовним захистом. І це не піддається ніякому логічному поясненню. Це гарний час для волонтерства, для благодійності, для пробачення, для очищення. Ну, тобто тут потрібно трішечки заглянути всередину себе, пробачити себе, інших, очиститись, і буде вам захист від вищих сил. 23 серпня молодик у вашому знаку Діви, і це дуже особлива дата для вас. У вашому першому домі новий місяць розквітає. Це ваш особистий новий рік. Це час перезавантажити себе, зовнішність, ціль, стиль, мислення. Тобто ви, цей молодик, він буде такий, знаєте, преддень великого перезавантаження у вересні. Тому що всі події, які будуть зароджуватися, і сюжети на цьому молодику з 23 серпня, будуть проявлятися у кінці вересня і будуть мати фатальний такий відтінок. Закладайте наміри на свій новий рік, на 12 місяців, якою я хочу бути, що я готова відпустити, що я вивожу на перший план у житті. Тобто задумайтесь про це, порефлексуйте, і взагалі у вас буде зароджуватися нова енергія в домі вашої особистості, тобто самореалізація, виходити в світ, світитися, тому що ви стаєте головною героїнею цього місяця. І вас повинні всі побачити. І вас, не тільки вас, а ваші дари, те, що ви можете дати цьому світу. І це супер час для всього, що ви для себе бажаєте. В будь-якій сфері, в самопрезентації, фінансах, відносинах, що там, подорожі, все, що ви хочете, плануйте. Ті події, які будуть зароджуватися, які дуже важливі для вас в цей час, вони будуть мати фатальний такий кармічний підтекст. 25 серпня Венера переходить у Лева, також у ваш 12-й дім з 25 серпня, час усамітнення також, ну такої, не те, що такого усамітнення, а більше таємничої якоїсь діяльності, якісь таємні симпатії, закулісні розмови, творчість у тиші. Тобто тут потрібно щось вам тримати в таємниці, або робити якусь таємну діяльність, або десь поїхати помедитувати, або поїхати в санаторій, ретрит, в гори, в ліс, біля води побути. Це може бути просто спа-день, відпочинок якийсь там в медитаціях. Все, що не публічне, зараз буде вас надихати. 26 серпня напружена дата, вона така двояка, і плюс, і мінус. Меркурій буде у квадраті з Ліліт, торкати ваш 12-й третій дім, і можуть з'являтися такі токсичні співрозмовники, або, знаєте, зливи інформації, якісь, тобто, чи вашу інформацію хтось забирає, ну так, не дуже екологічно. Бережіть свої слова, документи, логіни, паролі. Але ж цього дня є і позитивні аспекти Венери до Сатурну і Нептуну. Тому можуть прийти якісь подаруночки, підтверджується якась важлива ваша справа, щось ви отримуєте якесь таке глибоке емоційне очищення в цей час. Кінець серпня, дорогі діви, взагалі перед таке чуття коридору затемнень, ми починаємо відчувати ці якісь такі неминучі зміни, така тривожність може бути по темі партнерства, по темі якихось контрактів, відносин, співпраці, клієнтів. І не приймайте поспішних рішень, дочекайтесь вересня, вже скоро вийде відео на моєму каналі про вересневі затемнення, і ви складете більш свій пазл про кінець серпня і початок, і взагалі на весь вересень. Тому давайте підсумуємо, що робити і що не робити у серпні 2025 року вам, діви. По-перше, що варто робити, це вкладатися у себе, запускати мрію, подати заявку якусь там, або змінити імідж, або проявляти себе, рекламуватися. Слухати себе і свій внутрішній голос. Він буде вам точно говорити, що робити. Що не варто робити, це сперечатися про гроші, ігнорувати сигнали тіла, знецінювати потребу в усамітненні.
З вами була ваша Наталі Федулова. Дякую, що ви тут, що слухаєте, довіряєте і шукаєте відповіді разом зі мною. Залишайте в коментарях свої дані народження, я обов'язково подивлюсь ваші асценденти і відповім всім, хто хоче дізнатися більш інформативніші прогнози. Підписка, лайк і коментар – це ваша вдячність і підтримка україномовного астроконтенту. Всі посилання на курси на свої, на курси Астрокомпас особливо, всім раджу, консультації, всі мої ресурси залишу під цим відео. І до зустрічі, дорогі діви, у вересневих прогнозах. Па-па!